На Рівненщині розпочали вакцинувати дітей від коронавірусу. Медики отримали 600 доз послабленої вакцини для дітей від 5 до 11 років. Тож охочі щепити дитину від COVID-19 уже можуть записуватися у свого сімейного лікаря. Скільки малюків уже вакцинували від цієї недуги, дізнавалася наша Ольга Данілюк.
Нам вперше за всю нашу історію і ковіду, і вакцинальної нашої кампанії прийшла інактивована вакцина, послаблена для вакцинації дітей від 5 до 11 років. Тому що ми знаємо, що Pfizer ми, вакцина Комірнаті, ми вакцинували дітей після 12 років уже в минулу нашу каденцію. А зараз ми будемо вакцинувати наших діток від 5 років. Нам надійшло на область 600 доз. Розподілили ми її на центри ПМСД.
Станом на 18 січня 10 дітей уже отримали свою вакцину. Щепили дітлахів 5-11 років у селі Бугрин Гощанського району. Решта медичних закладів ще чекають, поки на вакцинацію запишеться необхідна кількість охочих.
У нас є в наявності вакцина педіатричної форми Комірнаті, це для діток 5-11 років. Ми якби підбираємо, записуємо діток, певну кількість, 10 діток, і підбираємо один день, який будемо відкривати, тому що вона може бути відкрита тільки розведена тільки 6 годин.
П'ятеро батьків уже записали на вакцинацію своїх дітей у цей заклад.
З них 4 пацієнти з груп ризику і одна дитинка, яка планує вакцинуватись для виїзду за кордон.
Після отримання першої дози через 21 день необхідно буде прийти у заклад за другою. Найперше лікарі рекомендують вакцинуватися дітям із груп ризику.
Це є діти з супутніми захворюваннями, хронічними захворюваннями, тобто це має місце цукровий діабет, бронхіальна астма, а також інші хронічні захворювання, так, з якими постійно спостерігаються діти, і вони мають вищий ризик захворіти і отримати ускладнення від захворювання COVID-19, тому їм обов'язково важливо вакцинуватися. Тобто ми стараємося доносити інформацію для того, щоб почули нас батьки і, звичайно, захистили своїх дітей.
Захистити свого шестирічного сина від тяжких наслідків коронавірусу хоче і рівнянка Ірина.
Я не маю жодних сумнівів на рахунок безпечності і ефективності цієї вакцини. Це вже доведено, що це є доведений факт вже, тому я сама і ми з чоловіком разом вже по 4 дози отримали, і тепер нарешті ми дочекалися, коли вже в Україну приїхала вакцина для дітей від 5 років. І, звичайно, я буду вакцинувати сина, як тільки буде можливість.
За словами медиків, одним із головних протипоказань щодо щеплення від COVID-19 конкретною вакциною є важка алергічна реакція на компоненти вакцини чи на першу дозу вакцини. І якщо у дитини підвищена температура тіла, вакцинацію краще відтермінувати. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.